У нашому асортименті є зручні коробки для десертів, наприклад, модель М0061, а також ложемент на 6 кексів або стаканів з десертами. Також у ложементі є зручні виїмки по боках та тримачі, або ви можете відкрити передні замки стінки коробки та дістати наповнення горизонтальним методом. Так само, як ви відкрили коробку, ви можете її закрити назад для подальшого зберігання ваших смаколиків. Окрім класичного білого оформлення, у нас є декілька до великодніх свят. Більш стримане та легке з патерну, яке не буде відволікати, та ось таке кольорове та яскраве, якщо ви хочете виділитись серед конкурентів, а також ось таке тематичне у теплих кольорах. Або ось таке трендове у дусі американської пекарні у розмірі 250 на 170 мм з висотою 80 мм. Всі ці коробки ви можете придбати у нас на сайті чи у шоурумі всього від однієї одиниці.